Радий всіх вітати на своєму YouTube каналі. Да, приємного вам перегляду, якщо він, звичайно, буде приємний. Довго я думав, чи варто це записувати, чи не варто це записувати, але вирішив все-таки записати. А в цьому відео ми поговоримо про програму Homes_for_Ukraine станом на березень місяць 2023 року. Що ми маємо, скільки часу вона проживе, які фактори на те все впливають. Так як програма Homes_for_Ukraine була відкрита урядом Британії на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Програма може вважатися в загальному самою кращою урядовою програмою з будь-якої країни. Саме вона була відкрита у Великобританії, і українці безкоштовно, лише з електронним дозволом на в'їзд, почали приїздити у Великобританію і влаштовувати там своє життя. Метою програми було захистити тих українців, які дійсно потребують захисту від війни, яким дійсно потрібен прихисток і які дійсно цього потребують. Але не зовсім так все сталося, як гадалось. Британці, звичайно, хороші люди, і все вони з своєї сторони правильно і чітко зробили, і все було б нічого, але все було нічого, і все було добре лише перших кілька місяців. А далі почалися трабли, далі почалися махлі. Що далі почалося? Далі українці, які вже приїхали за цією ж безкоштовною програмою в Британію, вони почали цю програму продавати. Да, почали брати гроші. Почали брати гроші ж за те, що шукаючи нашим же українцям спонсорів англійців за 1000 фунтів. Нагадую, що поїхати за цією програмою потрібно вам знайти людину, яка виступить вам спонсором, і вже безпосередньо людина виступає вам спонсором, ви заповнюєте заявку на візу і отримуєте дозвіл на в'їзд і їдете до її. А відповідно, якщо вона виступає вам спонсором, вона отримує певні дотації від держави, але зараз це не про те. От, тому що англійців було щире бажання нам допомогти, але наші люди почали це все продавати. І вийшла ще літом така ситуація, що, як пише мені одна сім'я, да, давно діло було, але все ж таки воно було. Я думав за це промовчати, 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 та куди вже мовчати? Чого спонсори пропали? Тому що українці шукали спонсорів тим українцям, в кого є гроші. І брали за це 800, 1000 фунтів, хто як. І пише мені сім'я, яку каже, в нас будинок розбомбили, все розбомбили, з нами залишилось буквально два рюкзака на четверо людей. Але ми зараз спонсора вже знайти не можемо, тому що нам сказали, либо платіть, вот, або ж, ну, будуть ті, хто будуть платити і без вас. От такий розклад. І це вже було неприємно, але це ще було літом. Ми знайшли, звичайно, вихід з ситуації. Вони заповнили заявку на суперспонсора Шотландію і безкоштовно, і все в них хорошо. Далі, чим же ще українці почали користуватись під час цієї програми, також почали махлювати, чомусь почали думати, що вони самі хитрожопі, вибачте мене на слові, але це так і є. Я не про всіх українців, я про ту категорію українців, яка почала махлювати. От і все.
Вони почали заповняти заявки, на кого попало і як попало, і почали отримувати дозволи на в'їзд. Причому почали отримувати дозволи на в'їзд такі, яких, в принципі, апріорі в природі не могло бути при нормальних перевірках. Але ж зрозумійте, ніхто тих нормальних перевірок не влаштовував, тому що уряд Англії це все спеціально не підготовував, і воно було зроблено так на швидку руку, але основні механізми цього всього продумано. Зокрема, які випадки знаю я, коли українці заповняли за сімейною схемою заявку на людину, яка взагалі їй не родич. Не то, що просто не родич першої лінії, яка взагалі їй не родич. І вони отримували дозвіл на в'їзд. Тобто також можна вже рахувати це такою махінацією зі сторони українців, як вони хотіли цим всім скористатися. І того ж станом на літо що ми маємо? Ми маємо те, що українці вже продають цю візу, і спонсора безкоштовно стає знайти все тяжче і тяжче. І ми маємо за те, що вже заповнюємо заявки, розповсюджуємо це серед своїх знайомих, що от я там заповнив заявку на свого друга, да, там воно мені прийшло, гі-гі, га-га, і все в нас хорошо. Але как би вже трошки не так, чому так, чому вже не так, продовжую далі. Да. Дивіться, далі уряд українцям зробив ще дуже таку добру і хорошу послугу, а саме те, що українці могли виступити спонсором для українців. Звичайно, що були введені певні правила, що вам потрібно знімати своє житло і інші вимоги. Якщо цікаво відео на цю тему, як українцям стати спонсором для українців, напишіть в коментарях, я підготую окремий матеріал і зніму відео. Але що в даному випадку почали робити українці? Українці почали порушувати ці правила, почали махлювати, почали плювати на вимоги. Наприклад, живуть вони в одній кімнаті, а в анкеті пишуть, що в них дві кімнати. Приходить council на перевірку: о, у вас одна кімната. І таких випадків багато, розумієте, дехто наглів, що живуть в одній кімнаті, а вони писали, що в них три кімнати, щоб більше людей до себе запросити. Тобто почали українці відверто нагліти, приходить council на перевірку, а ваше житло не співпадає. Ну, блін, неприємно, але що маємо, то маємо. Йдемо далі. Як я вже нагадав, програма була створена для того і для тих, кому дійсно потрібен захист від війни. Але наші українці почали в групах в Фейсбуці, знову ж таки підтверджую, частина українців, почали в групах у Фейсбуці писати, що вони шукають спонсора лише для в'їзду. Лише для в'їзду, да. Тобто ним не треба ніякий там захист від війни, нічого ним не треба, ним треба спонсор лише для в'їзду. Ним англійці пояснюють, що ви хочете використати цю програму як трудову міграцію, і це так не повинно бути, тому що це програма так, кому потрібен прихисток.
Ну і що, ті самі українці йдуть в чати, пишуть в чатах, ті ж самі люди, що вони шукають все одно лише спонсора, лише для в'їзду. Ви ж розумієте, що англійці і всі ці контролюючі органи, да, звичайно, що ним не до цього, але вони якби не сплять, і вони на всі випадки так чи інакше будуть реагувати, і зрозуміло, що не в кращу сторону. Ну, тому, звичайно, частина українців так не дуже себе коректно поводила і поводить до цієї пори, тому що ця програма дійсно комусь потрібна, але наглість частини українців бере своє. На жаль, на жаль, але це так. Відповідно, ця вся історія з Фейсбуком, вона продовжується і по теперішній час. Але що ж пішло далі? Далі ця вся історія продовжується з візами у Фейсбуці, що візи для в'їзду, просто вимагають візи для в'їзду, да? Тому що ним це потрібно. Далі українці почали масово купляти візи. Зараз уже бариг і не до бариг, уже там все, я не знаю, що вже робити. Почали масово купляти візи. Візи почали масово купляти в сказочників, які нам обіцяють, що все буде швидко, якісно, надійно за 3 тижні і зарплата 3000 фунтів в місяць, і все, лиш давай бери візу в мене, та ми ще тобі й скидку зробимо і будеш платити не 1000 фунтів, а 800 фунтів. Ну, як ви розумієте, клієнти також на цю всю аферу знаходяться. На жаль, але це так. Вот. І плюс до того купляють візи всі, кому лень і кому не лень, хто має гроші, хто не має, хто не має, позичають, хтось домовляється, що платять по приїзду. Коротше, по-різному, але спочатку люди платять, а потім, як показує практика тих людей, хто спілкувався зі мною, а потім вже починають шукати інформацію, чи так можна було робити, чи так не можна було робити. І взагалі, що до чого дізнаватися правила програми. А правила програми нам кажуть, що по умовах цієї програми ви повинні перебувати в Україні станом на 1 січня 2022 року і надати докази ті, що ви були в Україні. Ну, там них легко надати, там нічого сложного немає. Але суть в тому, що ви маєте бути в Україні, а не пишуть мені хлопці, які вже 3 роки працюють в Польщі, чого ним в'їзд, ну, чого ним дозволу на в'їзд немає, вони ж заплатили гроші, все мало бути так хорошо, ним сказали, що все чітко. То, що ним сказали, що все чітко, це не значить, що все чітко. Важливо це розуміти. Далі питаю, кажу, ви знали, що взагалі, ну, програма ця безкоштовна? Вони кажуть, да, знали, ну, типа, рішили, що все надійно, да, 3000 фунтів зарплата, дай можна, в принципі, поїхати. Тобто, розумієте, люди навіть не читаючи ніяких вимог, вони просто платять гроші за це все, за цю всю казку, яку ним розказують на вуха, і все. Хоча, напевно, спочатку перед тим, як платити якісь такі серйозні гроші, там 800 тисяч фунтів, ну не знаю, як для кого, для мене це серйозні гроші. От можна ж пошукати інформацію, якої в безкоштовному доступі є багато. Що не зрозуміло, можна знайти людей, які це розуміють, і, відповідно, проконсультуватися в тої людині. Є бажання, можна там тій людині скинути, я не знаю скільки, 5-10 доларів за консультацію, коли ти отримав відповіді на всі свої питання.
Нема бажання, ну, ти можеш когось іншого знайти, ти можеш сам попробувати розібратися. Тобто, в будь-якому випадку, погодьтесь, зараз інформації предостатньо, зараз інформації предостатньо, але й чомусь люди продовжують вірити в казку, продовжують вірити в те, що хтось ним за 3 тижні зробить якусь візу, а потім писати, що дозволи на в'їзд так і не приходять. Ну, звичайно, що вони і не прийдуть, ті дозволи на в'їзд. Вот, все такі самі основні фактори, які я хотів виділити, самі такі поверхові фактори, тому що є такі фактори, як петиція, яку там українці в Британії підписували, і інші речі не дуже хороші. Ну, дивіться, в мене немає цілі когось там схейтити, обісрати, обговорити, ще щось. Ні, немає в мене такої цілі. Я до всіх до людей відношуся як до людей, але всіх інших факторів у відкритий доступ, на жаль, я скидати і розказувати про них не буду. Не буду, вважаю, що це є непотрібним і недоречним. Але з тих факторів, що я сказав у відео, самі такі поверхові, і про які, в принципі, то всі знають, для чого я це сказав. А це я сказав для того, що за програмою Homes_for_Ukraine так чи інакше гайки будуть прикручуватись. Гайки будуть прикручуватись, і вони вже прикручуються. Да, вони вже прикручуються. Зокрема, вже розгляд заявок триває набагато довше. Набагато довше триває розгляд заявок. Розгляд заявок триває більш детальніше. Нема вже такого, що так як було літом, що ви там 3 роки чи 2 роки знаходились десь в Польщі чи Чехії, ви заповнили заявку і вам прийшов дозвіл на в'їзд. Ні, вже дозволи на в'їзд в таких випадках не приходять і в інших багатьох випадках також не приходять. Тому перед тим, як подавати заявку, хоча б читайте правила. Не знаєте правил, не хочете з тим розбиратися, ну вже є дуже багато інформації, хто може вам з цим допомогти. От, наприклад, якщо ви вже дивитесь це відео, ну можете написати мені і написати мені конкретно, що вас цікавить, і я вам підскажу. Просто спочатку треба шукати інформацію, як на мене, а потім вже робити якісь дії для того, щоб вирішити, чи воно потрібно, чи воно не потрібно, а не просто вірити красивим словам, що у вас там зарплата буде 3000 фунтів, да, і взагалі все чітко. Ну, то есть, как бы, да. В принципі, все, що хотів сказати по відео, я по відео скажу, можете виключати. Дякую всім, хто переглянув. Але в мене ще отут чисто така думка в голові виникла, вже коли це відео записував, да? Я такий думаю собі, от, а ми звикли когось звинувачувати. Ну як ми, частина людей, частина українців. То владу, то чиновників, то корупцію, то ще когось. А хіба, ну, якщо так розібратись, хіба лише вони винні? От давайте візьмемо ту ж саму програму в Англію. Там же ж не було ні чиновників, які брали гроші, ні корупції з самого початку, нічого. Але ж знайшлися люди, які приїхали, які почали за те все брати гроші. І не просто брати гроші, дійсно, як вдячність за те, що ви отримали якусь корисну інформацію від них. От, коли людина отримує корисну інформацію і хоче за це подякувати, це нормально. А просто почали внаглу брати гроші і внаглу писати людям: Ну, не маєш грошей, ну все, я буду шукати спонсора іншому, який має гроші, який мені заплатить. Да? І це ж всі ці схеми, хто зараз продає цю спонсорську візу, хто купляє цю спонсорську візу, хто говорить зі мною і мені доказує, що я ще молодий і я нічого не шарю, і безплатно ти туди ніяк не попадеш і ніяк не поїдеш. Ну, серйозно, такі люди також є, на жаль. Кажу, люди добрі, типу, скільки безкоштовно, да, заявок було заповнено на суперспонсора Шотландію, на Уельс. Скільки безкоштовно людей поїхало за цією схемою, а ви мені доказуєте, що ви безкоштовно на цю схему не можете поїхати. Каже, ні, в нас всі так їздили, всі платили, все, все, розумієте? Тобто люди, в нього всі так їздили, всі платили, вони навіть нічого не шукали інформації, як поїхати безкоштовно. І от в мене що виникла така думка в голові. А може це не хтось там винен, а може це ми самі собі винні в частині випадків. Зрозуміло, що є багато випадків, в яких, ну, так чи інакше, це від нас не залежить. Але багато випадків є таких, яких від нас залежить. І, зокрема, люди, які це пропонують купити, і, зокрема, люди, які це хочуть купити, і багато інших випадків, які, в принципі, то на поверхності, але про які так неприємно говорити. Ну, блін, вибачте, не хотів затягувати так довго це відео. От, хто що думає з цього приводу, пишіть в коментарях і залишайтеся людьми. З своєї сторони скажу, що я до людей, от ви можете передивитись мої попередні відео, да? Я старався все викласти максимально так, як воно є, максимально доступно, максимально зрозуміло. І я до людей відношуся як до людей, відношусь нормально, але окремі аспекти того, як люди починають хитрувати, як люди починають проводити різні махінації, маніпуляції, як люди думають, що вони самі хитрі, ну, воно ж так доволі неприємно. Давайте, може, просто залишатися людьми, і все у всіх буде хорошо. Треба бути трошки більш добрішим, відкритішим, і все буде нормально. А то, дивлюся, дехто, ну, так думає, що він такий прям сильно хитрий-хитрий. Ну, не знаю, таке в мене враження. Вибачаю, що затягнув відео. Все, гарного всім дня. Пишіть, що думаєте в коментарях. На зв'язку.